Вітаю! Скінчився жахливий дві тисячі двадцять другий рік і стартував наступний рік. З чим я вас всіх вітаю і побажання єдине для всіх – перемоги. Перемоги України і процвітання народу України. Та новий рік розпочався чудово. У Макіївці дуже багато втрат. Втрат зі сторони ворогів, так? Ворог поніс втрати, і все це завдяки чудовій роботі наших Зе Се У. Хочу подивитися зараз, з якими ж настроями е, ну, ось військова частина росіян. Я питаю не про тих росіян, які зараз там в похміллі сидять після Нового року, а про тих, які ось на фронті. Тож хочу подивитися, з якими настроями вони ввійшли в Новий рік. Які настрої зараз у тих солдатів російських, які воюють зараз в Україну, які в них настрої. Пиячуть, звісно, гляньте, скільки кубків. Ну, це таке, з ілюзорним якимсь оптимізмом, або не так. Е, успіхи все більше і більше здаються їм ілюзорними. Тобто, ну, якось е, е, вони втомилися видавати поразки за перемоги. Отак от. Брехня і ілюзії вже їм надоїли, так? А від правди їх нудить. Ось отак от. Ну, підгодовують себе алкоголем, аби підняти настрій, бо других методів і причин для доброго настрою все ж таки немає. Отак. Розумієте, тут таке якесь депресивне, депресивне таке в нього, в них состояние, і я вам так скажу, оте поздоровлення, що було в Макіївці від Зе Се У, дійсно було дуже щедрим, і їм сумно, сумно. І вони в ілюзіях, що ці перемоги, там, які то в них їхні здобутки, то вони, вони всі розуміють, що це ілюзії, ну і ну, є тут зловживання, ну, вживання чи зловживання, хто його знає що, але затьмарюють собі розум і реальність алкоголем. Оце такі в них настрої. Тепер, знаєте, останнім часом дуже багато вибухів на Росії. Тож давайте подивимося, як у Росії реагують на ті вибухи, що лунають в їхніх містах.
Що там з цими вибухами? Щось їх забагацько. Це добре, звичайно. Так, ну що, за бавовну в їхніх містах, там на аеродромах і десь поцілили в якийсь енергооб'єкт, у Белгороді, здається, чи що, не пам'ятаю. То вони хочуть помститися, так? Але вони чудово розуміють, що це дійсно не хтось там невдало покурив, так? Що це до них дійсно прилетів бумеранг. Бумеранг повертається. Це не просто якісь неполадки, а це все дійсно діло рук Зе Се У. В цьому є повне розуміння. І у них тут виникає якийсь дисбаланс. Є, звичайно, у них втрати, так, економічні в зв'язку з цим, але ж є зіткнення, зіткнення інтересів. Там <laughs> в Росії мріють, що удари по нашій енергосистемі якось приведуть до бунтів і, ну, можливо, навіть даже до капітуляції, бо люди наші не захочуть терпіти оті знущання, сидіти без світла і тепла, і, мабуть, же щось будуть ем, і підніматися, йти до президента з якимись вимогами. Але тут все навпаки, з'ясовується, що саме незадоволеність і обурення виникає саме у них. Оце незадоволеність, обурення. Це тяжкі прийшли часи в них, і в часи прийшли і в дім росіян такі недобрі, і якраз вони не хочуть цього терпіти. Економічні проблеми відчутні, а вибухи виводять їх із рівноваги. Тут виводять навіть, навіть таких самих байдужих, кому взагалі та війна фіолетова, але ж вони вже починають тут психувати із-за цього. Так? Ну і кажуть, що ми ще помстимося. Ну таке. Давайте подивимося, яка зараз армія Р Ф. Яка зараз армія Р Ф? Шестірка пентаклів, ти мені, я тебе, ця карта називається, жебрачить. Просять про допомогу. Я не скажу, що у них все там скінчилося і все дуже погано. Ні, тут у них є запас, звичайно, він є, але треба якась допомога. Тут вони щось комусь обіцяють. Ну, я скажу, я тобі, ти мені. Ну, звичайно, це тут мова про зброю іде. Вони демонструють, що їм щось таке вдалося, але щоб досягти чогось дійсно, ну, ще чого-то великого, да, то це їм непросто, і без допомоги їм не впоратися. По цим картам йде навантаження. Ось десятка жезлів каже, що ноша непосильна, непосильна ноша якихось зобов'язань. Ну так, наобіцяли там себе на Ераф, на Ерефії і приєднання України, і нові території, там, да, денацифікацію, в общем, бред сивої кобили, все, що вони там наобіцяли своєму народу, то все треба виконувати. Такі собі, знаєте, дуже амбітні такі устрімлення. Ну, але тепер вже якось Все переоцінили, і перспективи, і цілі. Ноша та ж залишилася, і щоб якось утриматися, тут шукають допомогу. Тобто важко, ми це будемо нести, але допоможіть нам. Отак. Звертаються. Ну, ми знаємо, да, до кого вони звертаються. Тепер, знаєте, хочу подивитися, якою ж ворог бачить нашу армію, от З С У. Які З С У насправді в очах Росії, Ерефії, їхніх воїнів взагалі, от якою бачать З С У? Ну, тут неочікувано для ворога в З С У вони бачать таку, знаєте, руйнівну силу. І З С У руйнують плани і схеми. Ну, знаєте, як це сказати, кришу рве. От, і як би їм не було прикро тим росіянам, так, то З С У зламало уяву росіян про Україну і про українців взагалі. Це для них як вибух, крах якихось їхнім уявам. Це все є, так. І хоч би, як би там було, все-таки вони кажуть, що, ну, є сила, руйнівна сила. Таке вони признають, ага, йдуть в атаку. Що, о, ось і шестірка жезлів. Хм. Ну, що я вам скажу, шестерку жезлів, ну, нікуди не дінеш. Вони розуміють, що З С У не відступлять, не здадуться, і поки будуть сил, і навіть сил, якщо не будуть, вони будуть йти до своєї зіркової перемоги. Отак от. Вони, росіяни, тобто, визнають майстерність і сміливість наших воїнів. Знаєте, вже не раз мені карти вказували, що от ворог, ну, солдати Ерефії, визнають силу З С У, ну реально визнають. Хай там наших менше, хай менше зброї, але З С У перемагають. І це визнають. От розуміють, визнають і ідуть в Україну, ну як ті вівці на заклання. Ну, зомбовані, точно. Знаєте, от навіть даже не хочу продовжувати розклад, я побачила це шестірку жезлів і зірку. І мені все це вже ясно. Ви розумієте, от <laughs> карти мені кажуть, ну на що ти дивишся на тих орків? Ну на що ти на їх дивишся? Уже і так, і їм, навіть їм, і всьому світу зрозуміло, що йде перемога. Ось вона, це карта перемоги, вона йде. Розумієте, тут я навіть не, не загадувала час, взагалі вам чесно скажу, я хотіла якось по-другому построїти той розклад, а він якось пішов от в такому руслі. Ну, хай, так, значить, і надо. Перемога йде. Кожен воїн З С У – це зірка, і це в Ерефії визнають. І перемога наша зіркова. І я вам дякую за увагу.